24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйон людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів. Почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги якими є зараз ваші завдання стосовно допомоги вимушено переміщеним особам? Чим ви зараз займаєтеся? у нас склалися гарні стосунки з цими людьми. З багатьма переселенцями ми потоваришували. ми майже щодня отримуємо від них повідомлення з подяками за допомогу. Ми бачимо, що переважна більшість тих, хто залишився у нас, це молоді жінки з дітьми, чиї чоловіки воюють на фронті. Тут вони чекають можливості зустрітися з своїми чоловіками, коли їх відпускають на невеликий відпочинок. Також Є такі люди, які не хочуть повертатися до своїх міст. або у кого є родичі на Закарпатті. Наразі вже багато людей винаймає житло. Є багато людей, які вже працюють, наприклад, педагоги. У нас була підтримка дітей для навчання, і тоді ми зустрілися з багатьма дітьми та їх батьками. Наразі ви підтримуєте з цими людьми зв'язок. А яка ситуація з допомогою? Ефективе шелітишендепробакескола тозні удянудмінки мірою ми обмежені у можливості надавати підтримку. Наприклад, ми надаємо продуктові набори та засоби гігієни тим, хто прибув до нас після 1 квітня 2023 року. Це переважно мешканці Запорізької області. Тобто це вже не мешканці Донеччини, Херсонщини та Харківщини. Ті, хто прибули до нас раніше, або вже виїхали за кордон, або адаптувалися. наразі допомоги потребують ті, хто прибули нещодавно. Їм потрібна допомога, аби вони розпочали нове життя. Меглетедіяталентартані. Чи вдалося вам зберегти вашу попередню діяльність поряд з новими викликами, які виникли через війну? Летве азмоштхолтартрут вот не й мукаташунк. До війни у нас було чотири офіційних співробітники. Після початку повномасштабного вторгнення ми написали оголошення у Фейсбуці про потребу в допомозі. Тоді ми могли розраховувати тільки на місцеву підтримку від людей. І до нас почали надходити харчі. Багато людей зголосилося допомогти. Вони зараз готові при потребі долучитися та допомогти у приготуванні їжі. так само на нашому складі одягу теж з'явилося більше волонтерів. За ці майже два роки ми організували дуже хорошу співпрацю. Наші волонтери працюють позмінно. Дуже важливо правильно організувати роботу, адже кожен може допомогти. Отже, з нами почали працювати волонтери, які були Ugye, hogy ne legyenek konfliktusok, meg mindenkire szükség van, mindenki tud valami hasznosat csinálni. Tehát több önkéntes lett, sok önkéntesünk lett, és sok munkatárs, akik segítőkészek voltak, akartak segíteni. Önnek személy szerint. Oszobosztóban, dodaje Mi a erőt? А збільсто шольогітанівіра, тані я неодноразово стала свідком Божої милості та піклування. зараз я вже не дивуюся цьому, а просто покладаюся на Бога у ситуаціях, коли я дуже багато міркую над певними рішеннями. Якось, наприклад, нещодавно теж була така ситуація, що я вагалася, тоді я відкрила святе письмо і отримала заспокійливу відповідь. Господь неодноразово дає натяк, в якому напрямку мені рушити. і так я переживаю чудові дива. без Бога ми б не змогли так багато всього зробити, просто не було б сил. Ми часто беремо участь у реколекціях, ходимо до церкви на богослужіння. Без Бога ми б нічого не могли зробити. Фактично, він є головним підрядником нашої справи, а ми. Az Úristennek a, a támogatása nélkül semmi. Tehát ő a fővállalkozó, ő a, a fővállalkozó, így szoktam én is mondani. Tehát mi, mi csak az eszközei vagyunk.